Наш Бог.
Сьогодні день Пасхи священний у нас. Сердечно вітаємо з святом всіх вас.
Але чому таке важливе свято Пасхи?
Ця історія бере свій початок ще з того часу, коли єгипетський народ оселився в Ізраїль. Ходімо, я розповім тобі. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів, численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобили своїми тягарами. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.
Отче, ти народ помилуй, Отче, ти до нас іди у своїй могутній силі, свій народ з ярма звільни, у своїй могутній силі, свій народ з ярма Звільни. Отче Боже Вседержитель, просим милість прояви, бачиш, як гнітить гнобитель, свій народ з ярма звільни. Бачиш, як гнітить гнобитель, свій народ з ярма звільни. Свій народ, свій народ, свій народ з ярма звільни.
В небеса підноситься молитва, прорізає тишу крик душі, але відповідь чомусь не видна. Може, не потрібен я тобі. В небеса, в небеса, в небеса, в небеса, в небеса молитва моя. Ось я тут, на мене, Боже, подивись, помолюсь, до ніг твоїх схилюсь. Ти поклич, і я піду покірно, все, що скажеш, зроблю я тоді. Небеса, В небеса, в небеса, в небеса, в небеса молитва моя.
Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю й доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих.
Я стою біля тебе не по волі своїй, та покликав мене сам Господь і Бог мій. О, я знаю, як важко це слово сказати і свободу народу Господньому дати.
Відпусти народ мій, відпусти народ мій, відпусти народ, так говорить Господь, він злі вчинки забуде навіки, простить.
І народ відпусти народ мій, відпусти народ, так говорить Господь, всі злі навіки навіки простить. Відпусти народ і ти, мир зумієш зберегти, трагедією закінчиться з тобою діалог. Я піду, але втрутиться Бог. Я піду, але втрутиться Бог.
Запекле фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Ще одну поразу наведу я на фараона і на Єгипет.
І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них.
Візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і візьміть в'язку ісопу, й умочіть у кров, що в посудині, і помастіть нею одвірок верхній і два одвірка бічних, крові, що в посудині. А ви, ніхто, з дому свого не вийдете аж до ранку. І станеться, коли перейде Господь, щоб ударити Єгипет, то побачить ту кров на одвірку верхнім і на одвірку бічним, і не пустить згубника до домів ваших.
І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничому домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого.
Підніміться з колін і зір направте в небо. Подивіться, як Бог дивно нас Не сумнівайся вже, твій Бог тебе веде, спасений назавжди іди.
Обіцянки всі, все, що сказав, звершить. Горі потішить він і захистить. Він ні разу не збрехав, пам'ятай, що він сказав, згадай слова, що він тобі сказав. Ти завжди, Господь правий, вічний, вірний і святий, всемогутній, благий Бог такий.
Підніміться з колін і зір направте в небо. Подивіться, як Бог дивно нас веде. Не сумнівайся вже, твій Бог тебе веде, спасений назавжди іди.
Небезпеки пройдем, нас очікує свобода. Якщо важко йти, зір в небо підійми. Не сумнівайся вже, твій Бог тебе веде, спасений назавжди іди. Не сумнівайся вже, твій Бог тебе веде, спасений назавжди іди.
Це чудово! Завдяки крові ягняти Бог зберіг всіх євреїв і вивів їх з рабства. Але чому тоді наше свято називається Пасха?
Єврейський народ повинен був заколоти ягня і завдяки його крові отримати спасіння і прощення. Але одного разу прийшов Ісус.
Я все зрозуміла. Ісус – наше пасхальне ягня. Він помазав своєю кров'ю одвірки наших сердець, і тепер ми спасені від загибелі та рабства гріха. Його кров дає нам прощення і спасіння. Ісус звільнив нас від рабства гріха своєю жертвою на хресті. Ісус наш Спаситель, слава Йому!
Рано вранці на світанні, коли спала вся земля, раптом тим, що там стояли, сторожили гріб Христа. Відвалився камінь з гробу і промінчик із небес. Наш Ісус воскрес із мертвих, Він воістину воскрес.
Він воскрес, перемігши сили пекла, Він воскрес, дарував життя і радість, Він воскрес, щоб ми безперестанно прославляли всі Ісуса, віддавали славу Богу, Він воскрес. Він воскрес, перемігши сили пекла, Він воскрес, дарував життя і радість, Він воскрес, щоб ми безперестанно прославляли всі Ісуса, віддавали славу Богу, Він воскрес. Тож ранку чуть пізніше його вірних два учні чули щось про Воскресіння і пішли туди самі, але не знайшли там тіла, плащаниця лиш була, смерть невдачу потерпіла, наш Ісус живе в серцях. Він воскрес, перемігши сили пекла, Він воскрес, дарував життя і радість, Він воскрес, щоб ми безперестанно прославляли всі Ісуса, віддавали славу Богу, Він воскрес. Христос воскрес!
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.